Селище Архангельське на Херсонщині близько 8 місяців було окуповане росіянами. У жовтні 22-го року українські захисники звільнили населений пункт. Селище почали відбудовувати. Тернопільщина долучилась до відновлення будинків місцевих. Російські окупанти увійшли до селища у березні 22-го року. Вони розташовувались у будівлі місцевого ліцею. Там у підвалі вони облаштували собі укриття, розмістили окупаційну адміністрацію. У ліцеї були катівні, де проводили допити місцевих.
Під час цієї окупації різні війська, які заходили їхні, були там, базувались. Звідти пускали вони дрони із ліцея і вели спостереження. Снайпера були, там у нас просто знаходиться чотирьохповерхівка і п'ятиповерхівка житлового будинку рядишком, то там всі базувались вони там.
Під час втечі росіяни нищили та грабували все, що можна було. Підривали та ламали банкомати, забираючи готівку. Внаслідок обстрілів були пошкоджені або зруйновані понад 400 будівель. Окрім приватних будинків, постраждали адміністративні споруди, будинок культури, місцева амбулаторія, дитячий садочок та чимало інших об'єктів. Багато людей були у розпачі, адже їх будинки були понищені. Пані Ганна на кілька місяців змогла виїхати з окупації, повернулась, коли Архангельськ уже звільнили. Побачивши свій будинок, вона жахнулась.
18 жовтня, як приїхали, то ми злякалися. В хату не можна було зайти. От. Ракета попала в хату, в вікно, і на всю хату лежав той желізний, такий железобетонний.
Спершу відновлювати будинки почали власними силами, згодом долучилась Тернопільщина. Перші роботи почали вже в червні 23-го року. Бригади будівельників приїхали до селища, щоб допомогти місцевим.
Зробили вікна, двері, пол вже зробили, пошпаклювали. Тепер ждемо ми допомоги, треба шпалери, плінтуса, і ми, дасть Бог, з дідом, може, таки якийсь год поживемо ще в відбудованому будинку.
В Архангельську наразі немає перебоїв з електроенергією, газом чи водопостачання. Волонтери доставляють гуманітарну допомогу. Люди повертаються до рідних домівок.
Люди повертаються. Якщо на час вторгнення у нас було 2140 чоловік на нашій громаді, то на день деокупації 119 чоловік було, залишалося людей таких стійких, які залишилися в селі, або старенькі, які не хотіли нікуди переміщатися. То на сьогодні у нас вже 1206 чоловік уже, тобто 1126 чоловік, вибачте.
То вже половина людей повернулася. Діток у нас 213 вже повернулись, проживають тут. Тобто село відроджується потихеньку, але ж більше хочеться відбудови, відбудови.
Наразі роботи з відбудови тимчасово призупинили, однак залишається ще багато об'єктів, які потрібно відновлювати, тож місцеві сподіваються, що підтримка Тернопільщини продовжиться. Місцеві вірять, що вже зовсім скоро українські війська зможуть здобути перемогу і запанує мир, тож вони зможуть повернутися до звичайного життя у відбудованому селищі.